На Кіровоградщині протягом доби не зареєстрували жодного випадку одужання від коронавірусу, повідомила головна санітарна лікарка Кіровоградщини Надія Перчук 23 листопада. Виявили ще 100 нових випадків хвороби. Серед хворих 56 кропивничан. Зафіксували три летальні випадки. Йдеться про 66-річного чоловіка з Кропивницького, 84-річного чоловіка з Благовіщенського району та 55-річного чоловіка з Голованівського району. Юні музиканти з Олександрії здобули перемогу у всеукраїнському та міжнародному конкурсі. Змагання проводилися в онлайн-форматі. Першим з 26 по 27 вересня у Черкасах проходив всеукраїнський конкурс виконавців на струнно-смичкових інструментах «Браво Віола», а з 1 по 14 листопада – міжнародний конкурс скрипалів імені Мирона Полякіна. Учениця Олександрійської дитячої музичної школи Єлизавета Погоріла гідно представила школу. Єлизавета отримала лауреата другої премії на всеукраїнському конкурсі виконавців «Браво Віола» та лауреата третьої премії на міжнародному конкурсі скрипалів. У вихідні на фейсбук-сторінках олександрійців з'явилося фото авто на євробляхах, яке забуксувало у піску на пляжі в парку Шевченка. Дописувачі зазначають, що авто на швидкості їздило новими алеями та пляжем. Потім загрузло у пісок, водій не зміг виїхати, тому кинув авто та зник з місця пригоди. І ще один випадок теж в Олександрії, але по вулиці Міліцейській. Авто на швидкості знесло бетонний стовп, переломив його на частини, не встояла від натиску і бетонна огорожа. У матчі 10-го туру України прем'єр-ліги ФК «Олександрія» на НСК «Олімпійський» у Києві протистояв донецькому «Шахтарю», передає кореспондент СІБІН. Перший тайм завершився сухою нічиєю 0-0. На перших хвилинах другого гол у ворота олександрійців забив Додо. Відповідь олександрійців на 53-й хвилині від Євгена Банади. У підсумку було зафіксовано бойову нічию 1-1.